Представники літературної еліти вважають жанрову літературу ширвжитком. Треба визнати, фільмам у жанрі горор значно рідше дають найвищі нагороди, такі як Оскар. А Стівену Кінгу, попри всю його популярність серед читачів, скоріше за все не світить Нобелівська премія з літератури. Але хотілося б розвінчати міф про второсортність так званої жанрової літератури. Почну з того, що будь-який художній твір має жанр. Сама фраза «жанрова література» – це оксіморон. Жанр – це серце будь-якого художнього твору. І найвидатніші письменники в історії тим і прославилися, що досконало оволоділи тим чи іншим жанром. Візьмемо Вільяма Шекспіра. Його «Гамлет» – це трагедія помсти, жанр, який на той час вважався популістським. Шекспір вивів його на новий рівень завдяки своїй майстерності. Або ж класичне кіно як «Громадянин Кейн». Монументальна картина, що дала поштовх багатьом інноваціям у кіно, таким як використання візуальних метафор та монтаж новин як інструмент у передачі сюжету. Цей фільм теж має жанр – байопік або біографічний фільм, який вважається одним з найменш прибуткових. Треба визнати, часто під критикою жанрової літератури розуміється, що вона обмежена у польоті філософської думки. А сучасна вільна проза буцімто вища за це, особливо якщо це драма про поневіряння та роздуми загубленого у сучасності героя. Але насправді глибина твору залежить не від жанру, а від того, наскільки майстерно автор ним оволодів і скільки змістовності він чи вона готові вкласти у свій твір. Однак, що означає володіти жанром? Це значить вміло та влучно використовувати притаманні цьому жанру інструменти для того, щоб дати читачеві обіцянку стосовно того, що він зараз прочитає. І саме головне – дотриматися цієї обіцянки. Своєю обіцянкою ви формуєте у читача певне очікування. Якщо ви називаєте свій твір «Ріки крові», ви обіцяєте читачеві доволі похмуру пригоду і маєте таки дати читачеві ті ріки крові, а не якусь таку малесеньку тівочку. Найголовніші складові жанра, на які очікує читач або глядач, це наступні: емоція, кліше та упізнавані мотиви, інновація та стиль. Поговоримо про кожну окремо. Емоція визначає жанр. Вона може бути глибокою і гострою, а може стриманою і більш інтелектуальною. Але якщо її немає, це провал, це марно витрачені кілька годин життя читача або глядача. Це ті книги або фільми, після яких хочеться лише сказати «ну і що?». За кожним жанром закріплена певна емоція. Трилер мусить тримати в напрузі, комедія смішити, горор жахати. Якщо вам вдасться подарувати незабутній вир емоцій читачеві, він пробачить вам все, навіть дірки у сюжеті. Часто помилка авторів-початківців в тому, що вони не докладають зусиль саме у створенні емоційної складової їхнього твору. Вони так зосереджуються на чисто технічному виконанні твору і передачі послідовних дій, що їхня комедія нікого не смішить, а горор лякає лише тим, як погано він написаний. Емоція має створюватися з перших рядків. Якщо вам важко визначитися із жанром, в якому ви пишете твір, подумайте про емоцію, що ви хочете викликати у читача чи глядача. Далі поговоримо про кліше та упізнавані мотиви. Це звичні елементи, які читач хоче бачити у творах певного жанру. Ну, який нуарний детектив без побитого життям приватного детектива та фам фаталь, а також темних провулків, дощу, курива та алкоголю рікою. У фентезі, наприклад, завжди чекаєш на магічних створінь, магію, артефакти, прихований або паралельний світ. Від кліше та упізнаваних мотивів нікуди не подінешся, але краще б знайти спосіб надати їм нових рис. Розглянемо вправу. Випишіть кліше та мотиви, традиційні для жанру, які ви використовуєте у своєму творі, а потім подумайте, яким самим чином ви даєте свіжий погляд на них, як саме вони відрізняються у вашому творі від сотень інших. Це веде нас до наступного пункту – інновація. Є таке правило в кіноіндустрії – дайте глядачеві те, чого він очікує, але у новий спосіб. Хочете свіжий погляд на нуарний детектив? Ось вам на заміну приватному детективові, який снідає віскі та сигаретою, вагітну жінку-детектива з ранковим токсикозом, як, наприклад, у фільмі «Фарго».
Глядач отримує класичний набір похмурих локацій та жорстоких злочинців, але при цьому новий тип детектива з оновленим набором персональних проблем. У якості приємних сюрпризів для аудиторії інколи виступають несподівані комбінації жанрів. Наприклад, культовий фільм про Моцарта під назвою «Амадей» є рідкісним прикладом біографічного кіно, яке принесло прибуток студії. Можливо, саме тому, що це не байопік у чистому вигляді, а біографія Моцарта подається у вигляді історії про його вбивство, тобто це свого роду детективний байопік. Успішне поєднання жанрів не нова річ. Моя найулюбленіша книга на всі часи «Джейн Ейр» – це поєднання готичного роману з детективом, історією дорослішання, а також автобіографією, що навіть було зазначено у самій назві у перших виданнях, і називалася ця книга «Джейн Ейр. Автобіографія». Щодо стилю та тону вашого твору, вони також визначаються жанром. Трилер найчастіше вирізняється реалістичністю і похмурістю, речення короткі, темп пришвидшений. Образи, об'єкти локації та риси персонажів – усе служить посиленню страху та напруги навіть на підсвідомому рівні. Наприклад, замкнений простір, темна вулиця, висота. Знову ж таки, кожне кліше потребує інновації. У книзі «Курс з написання сценаріїв» Чарльз Гарріс пропонує таку вправу. Напишіть сцену, не обов'язково з вашого твору, в якому персонаж має просту мету, скажімо, сісти у потяг. Вигадайте різноманітні завади на шляху досягнення цієї мети і напишіть, як персонажу вдається їх подолати. Напишіть цю сцену у жанрі горор, потім перепишіть її у жанрі комедії, спробуйте третій жанр, ваш улюблений. Чи вдалося вам написати три сцени так, щоб вони відрізнялися за жанром, за емоційністю? Відредагуйте їх і додайте більше емоційності. Які засоби ви можете для цього використати? Які саме емоції ви хочете вкласти у ці три сцени? Попросіть читача прочитати три різні сцени, які ви написали, і визначити їхній жанр. Чи це йому чи їй вдалося? Якщо ні, як саме ви можете це виправити? Якщо так, які саме елементи їх наштовхнули на правильну відповідь? З метою виконання вправи ви можете експериментувати з будь-якими жанрами, з якими ви більш-менш знайомі. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, щоб не пропустити подальші випуски. На цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!